Від А до Я усе готове. Львівська євроарена відкрила двері для відвідувачів. Побачити результат трьохрічної роботи тепер може кожен охочий. На стадіоні щотижня проводитимуть екскурсії. Ще понад два роки тому у Львові ніхто й не уявляв, як виглядатиме справжня євроарена. Однак тепер наш стадіон святкуватиме свій перший новий рік. Тут усе за європейськими стандартами. І місця для людей з особливими потребами, і футбольне поле зі штучним покриттям, та навіть віп-ложа. Трав'яний газон вирощували спеціально для нашої арени у Словаччині. Зараз тут безперебійно працюють системи зрошування та підігріву. Подивитися футбольну гру одночасно можуть тридцять п'ять тисяч вболівальників. Для фанатів два окремих сектори – ззовні та всередині.
Фанати гостьової команди, вони хлопці такі і дівчата емоційні. І тому цей сектор, в принципі, планується оточувати ну, якби і міліцію, і щоб, щоб уникнути сутичок. А крім того, там для них буде розгорнуто спеціальний фастфуд і десь тисячу, тисячу місць. Так. А ті глядачі, які сидять нижче на трибунах, ось вони нижче, в них є ефект присутності на футбольному полі.
Навіть із верхніх рядів стадіон видно як на долоні. Оглянувши лише частину євроарени, львів'яни у захваті.
Мені дуже подобалося. По крайній мірі, це споруда, якої чекав Львів давно. І дякуючи зусиллям всіх разом, сьогодні ми маємо таке прекрасний стадіон.
Подбали і про людей з особливими потребами. Для них є два спеціальні заїзди.
Ось тут візочки, а самі крісла є для супроводжуючих осіб. Самі крісла для супроводжуючих осіб, вони тут, вони по периметру фактично, їх є сто чотири. А, ну, от, тобто вперше фактично таких стадіонів у нас на Західній Україні ще не було. Тобто тут витримані всі стандарти і безпеки, і комфорту, і зручності, якби, і для, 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 і для журналістів, і для звичайних глядачів, і для віп-гостей.
Стати віп-гостем під час єврочемпіонату може кожен, хто придбає квиток за декілька сотень євро. Хоча здебільшого місця у скайбоксах призначені для посадовців та керівництва УЄФА. Для самих футболістів окремі роздягальні, душові та масажні кабінети.
Дуже все простенько. Взагалі в, в, в цій частині стадіону все максимально, як я сказав, по-спартанськи. Тому що футболісти не відволікалися від е, своєї роботи. Так? Тобто, е, але все необхідне, що їм потрібно, вони тут мають.
А відсвяткувати перемогу чи будь-яке свято можна на четвертому поверсі Євроарени. Тут ресторан, який здаватимуть в оренду для проведення забав та корпоративів. Ірина Шубінець, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.